Оця стрічка, яку ви бачите на мені, це з Київського Майдану. У грудні я з дочкою мала щастя там побувати і вдихнути вільний дух Майдану. Щоб вам розказувати цього не треба. Це треба бути там, щоб відчути, що там відбувається. Тому після поїздки в Київ я написала ось такі слова. Вдихнувши запах вільної держави, мені котились сльози із очей за тих людей, що не шукають слави, а творять славу із простих речей. Народ мій є, його не подолати. Герої днів заповнили Майдан. Пора сміття продажне вимітати, щоб кожен був у власній хаті пан. Народ мій фенікс, з попелу повстане, це вільна духом мавка лісова. Над рідним краєм світло правди встане, бо кров козацька в жилах ще жива. Мільйонний хор співає, ще не вмерла, серця пульсують з гімном в унісон. Майдан бурлить, відлунює Говерла, вкраїнський світ долає Рубікон. І на завершення я хочу зачитати слова людини, яку я дуже поважаю. Це Любомир Гузар. Ви всі його знаєте добре. Влада боїться свободи в серцях набагато більше, ніж голодного бунту. Бо голодного можна купити, а вільного тільки вбити. Слава Україні!
Героям!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам!
Вам!